Сьогодні я покажу вам, як зробити китиці для вишиванки. Беремо два мотка ниток, якими вишита сорочка, ножиці та голку. З першого мотка ниток будемо робити джгут. Всю нитку складаємо втричі і з'єднуємо в одну товсту нитку, яку починаємо скручувати. Лайфхак: щоб самотужки скрутити довгу нитку, робимо петлю і чіпляємо за ручку дверей та починаємо крутити. Закручуємо джгутик поступово, потрошки відходимо від дверей. Потім беремо два кінці нитки, а серединку притримуючи, відпускаємо. Ось і готовий джгутик. Далі ділимо його навпіл, посередині зав'язуємо два вузлики і розрізаємо джгутик між вузликами і маємо вже дві зав'язки. З другого мотка ниток робимо китиці. Складаємо нитку навпіл, поки не отримуємо потрібну довжину. Беремо дві нитки для зав'язування китиць. Продіваємо складені нитки крізь джгутик, вирівнюємо усю цю конструкцію. Тепер формуємо китиці, вирівнюємо ниточки. Туго обмотуємо ниткою китицю біля джгута, міцно зав'язуємо нитки. Тепер потрібно заховати ці ниточки за допомогою голки. Повторюємо все те саме з другою китицею. Обрізаємо і вирівнюємо кінчики китиць. Обов'язково порівнюємо ці китиці, щоб вони були однакової довжини. Після прання сорочки раджу вирівнювати китиці, поки вони ще мокрі. Можна навіть легенько прочесати їх, щоб після висихання вони не були зім'яті і не стирчали. Дякую за перегляд.